Розібрав я моторчик К750, вже лишилося в мене скинути маховичка, но ви самі знаєте, як тут буває все непросто. От я вже пробував і зубильцем чуть-чуть, але отут трошечки пошкодив, ну не страшно, це воно не впливає ні на що. Але як відкрутити? Ну, під руками у мене не виявилось того, що мені потрібно, то поїхав я купив ось такий інструмент. Тепер у мене є головка на 36. Тепер треба сюди було купити перехідника 1 третя, ні, 2 третіх, здається, на 1 другу. І зараз я нажму отак. І тепер у мене є ось такий хлопець. То зараз попробую, як ви думаєте, чи він потягне зусилля, які були затягнуті на маховику. І плюс, якщо там є герметик попереднього власника, який дуже любив ним мазати скрізь.